Якщо, наприклад, завтра відкриють кордони, чи залишитесь ви в Україні?
У мене взагалі таке враження, що я піду служити.
Ви не поїдете за кордон, ви залишаєтесь тут, так?
Так.
Ну, завтра ще точно лишусь, а потім, може, якийсь стендап-концерт тур зробимо нарешті, бо ніяк не виходить.
Залишусь.
Чому?
Знаю, нема, напевно, прекраснішого міста, ніж Львів, де я б не був.
А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Якщо чесно, я би хотів трохи і за кордоном побувати. Україна теж непогана, але я ніколи не був за кордоном.
Ну, я б з'їздив би за кордон там на 2 тижні і повернувся.
Залишусь, але поїду подорожувати туди точно, в Європу. У мене по роботі краще получалося б за кордоном.
Я думаю, що так. Ну, я, якщо чесно, ніколи не бачив себе в якійсь іншій країні, де я, наприклад, продовжую навчання, або працюю, або просто живу там.
Ну і скоріше всього, що та, я хочу їхати в Польщу на клубніку, заробити собі трохи грошей. Тому я би, думаю, я би швидше всього поїхав би.